Це втеча. Втеча від тієї реальності, яка є. Зі мною стається те, що стається зі мною. Коли я на реколекціях чи на дні зосередження, то молюся і роздумую. Думки мої спрямовані до Бога. Але кожного дня я переважно заклопотана і думаю про свій комфорт, жалію себе. Занадто піклуюся про тіло. Наприклад, можу лягти спати без молитви. Розарій молюсь швидко і механічно, читаю бревіарій поквапливо перед виходом на роботу. Навіть при читанні Біблії і на месі ловлю себе на тому, що в голові хаос думок, спогадів, ситуації та діалоги всього дня. Коли болить голова, то завалююся спати і пропускаю молитву. Часто така безсила, що можу лише сконцентрувати увагу для слів «Господи, помилуй, дай своє світло, будь зі мною». Або молюся тільки ротом, а думки наче самі живуть у голові. Це засмучує, бо святі були спрямовані всім своїм єством до Бога. У мене бувають такі моменти теж. І пам'ять про них допомагає не впадати в розпач. Та все-таки є страх втратити віру, як в якийсь страшний момент, коли буду страждати, наче довіряю Господу і кажу йому на молитві багато чого гарного. Хочу пити чашу твою, візьми моє життя, приймаю хрест. І мені дійсно цього хочеться, і я готова. Але через деякий час я лякаюся, виникає ступор, смуток, і я говорю Господу, що я боюся і не хочу страждати. Але я прийняла рішення робити це і хочу навчитися бути такою, як святі. Чи може бути така роздвоєність по відношенню до Бога і його волі? І що робити, щоб вибрати твердо те, що пообіцяла? Бог не любить порівняння. Коли ми себе порівнюємо будь з ким, наприклад, порівнюємо себе з святими, то ми почуваємо себе гіршими за них. Коли ми порівнюємо себе з грішниками, ми відчуваємо себе кращими за них. І в першому, і в іншому випадку ми попадаємо в гріх. Коли порівнюємо себе з кращими, ми почуваємо себе гіршими. Коли порівнюємо себе з гіршими, ми почуваємо себе кращими. Але і це, і це є втечею, це є неправда. Тому що я не той, і я не той. Я той, який є я. Я не можу думати про те, що от якби там сталося зі мною те чи інше. Зі мною стається те, що стається зі мною. Ніхто з нас стовідсотково не підготується до того, що він буде переживати в житті. Ніколи. Такого не буде. Ми завжди будемо переживати тільки те, що переживаємо ми. І в якомусь періоді свого життя я переживав те, а в якомусь періоді свого життя я переживаю зовсім інше. Тому хотіти бути святим – це прекрасно, але думати, що от якби я був такий або був такий – це втеча. Втеча від тієї реальності, яка є. Яку ви маєте реальність, про яку ви пишете? Це ось та сама вірність молитві.
Болить голова, не знаю, там щось інше може боліти. Ну так помоліться в тому стані, що ви є. Господи Боже, от я переживаю те-то і те-то, будь зі мною, благослови мене, там, жертвую цей біль за те-то і за те-то. Так можна молитися, так треба молитися. Тоді мої переживання, мої зусилля, моя якась робота, вона стає молитвою взагалі. Натомість казати про те, що от якби я переживав те, що переживали святі, ну так ті святі теж не знали, що їх чекає. Ніхто з нас не буде повністю готовим до всіх випробувань. Ніколи. Такого не буде. Тому бути тут і тепер, бути в цьому моменті, що ви є, будьте вірні тим молитвам, обіцянкам, які надавали. Так само для того і є молитва, одна чи інша, для того, щоб бути в цьому моменті. Зверніть увагу, коли молимося нині і в годину смерті нашої молимося. Це «Радуйся, Марія». Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Отче наш. Сьогодні. Оце сьогодні є присутнє в цих двох молитвах основних. Тому сьогодні важливо, важливо вміти переживати цей час.